Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вирішила зробити для вас розклад. Давно я вже не викладала сюди такі повноцінні розклади. Не на часі мені було займатися ютубом. От, але зараз вирішила повернутися, тому сьогодні зроблю для вас розклад на три позиції. Ви оберете, яка карта вам більше відгукується, яка вас більше цікавить, в яку ви хочете понуритись і зрозуміти, що там приховано. Розклад сьогодні буду робити на таку доволі незвичну тему, як партнерство професійне. Тобто ви можете згадати вашого колегу по бізнесу, колегу на роботі, вашого партнера, вашого керівника, будь-кого по роботі, з ким ви хочете зрозуміти, як і складаються ваші відносини, які можуть бути приховані камені, так, які відкриваються перспективи при цьому партнерстві, і взагалі зрозуміти, чи потрібно вам так взаємодіяти саме в професійному контексті, чи ні. Тому що багато людей відкривають свою справу, займаються якимось цікавим бізнесом, і вони дуже часто не знають, чи варто починати це самостійно, чи краще заручитись підтримкою партнера. Так? А, тому для того, щоб бути впевненими тій людині, яку ви розглядаєте на роль партнера по бізнесу, на роль партнера по роботі, на роль керівника, з яким ви будете працювати, так, і рішення якого ви будете виконувати, я раджу подивитись цей розклад. Зараз я дістану сигніфікатор вашого партнера, колеги чи керівника, так, який буде описувати його особистість на даний момент. Перший варіант. Так, другий варіант, щоб вам було видно. І третій варіант. Оберіть свою карту. Так, перший, другий, третій. Спробуйте сконцентруватись, налаштуватись для того, щоб обрати правильну карту, для того, щоб не сплутати свій варіант з якимось чужим варіантом. Ну, а взагалі, слухайте на, на початку, якщо опис людини, яку ви загадали, буде відповідати тому, що я розповідаю по сигніфікатору, то вже можна зробити висновок, що ви зробили правильний вибір. Добре, другий, третій варіант почекають, поки що ми почнемо з першого. І так, король кубків та ще й перевернутий. <laughs> Ну, це доволі, скажу одразу, це доволі емоційна людина, причому людина, яка емоції свої проявляє доволі так різко, активно і, можливо, неприємно. Це може бути, знаєте, такий трошки істерична особистість, яка не вміє тримати в собі. Ось ще одна карта випала. Не вміє тримати в собі, не вміє відстоювати свою позицію тверезо, тобто все відбувається доволі так ем, непередбачувано, доволі так ем, важко емоційно. Тобто тут вже ви маєте бути готові до того, що в людини з психікою трохи такі, ем, така розшатана ситуація, так? Далі, що ще ми можемо сказати про цю людину? Але, не дивлячись на це, людина вміє керувати, людина знає, чого вона хоче від життя. Також це людина, яка вміє, знаєте, так, заявити про себе, знає чітко, чого вона хоче. А коли вона знає, чого хоче, то вона знає, як до, до свого бажання дійти, що потрібно зробити для того, щоб отримати той чи інший результат. Ну і відповідно, тут вам потрібно розуміти, чи ваші інтереси спільні, чи ні. Тому що якщо така людина доволі емоційна, і людина, яка йде за своїми бажаннями, буде хотіти не того, чого хочете ви, то тут може бути конфлікт. Тобто ця людина не буде йти за чужими бажаннями, вона піде за своїми. Якщо у вас бажання спільні, welcome, ви можете заскочити на один човен і разом досягати того, чого ви хотіли. Так. Але, але тут потрібно бути уважним з тим, щоб не було ситуації, коли ваш партнер або колега, знаєте, на два фронти працює, і вашим, і нашим, коли намагається всидіти на двох стільцях, тому що мені показують, що є ось ця така певна, певна здатність, схильність до балансування. Тобто це людина, яка не буде займати чіткої позиції і відрізати все зайве. Це людина, яка буде намагатись всидіти на двох стільцях, яка завжди матиме про запас якийсь план Б, в якої може бути там співпраця з вами і ще з кимось додатково. Тобто ви не розраховуєте, що тут будуть, знаєте, як пан або пропав. Ні, ні, ні. Тут у людини є запасні варіанти. І, і якщо є запасні варіанти, це не буде такого, знаєте, повної віддачі, коли ти готовий ризикувати, коли ти готовий йти до кінця. Адже якщо є план Б, то навіщо ризикувати? Завжди можна зіскочити. Тут вам також потрібно бути до цього готовий. Так, готовими. Як ваш партнер сприймає вас? Що він про вас взагалі думає?
Думаю, що ви така людина, <laughs> яка доволі прискіплива, гострий на язик, що ви досить тверезо, тверезо мислите, у вас є такий, знаєте, інтелектуальний потенціал непоганий. От, особливо, якщо ви працюєте там в такому тандемі, там один, він, наприклад, вливає гроші, ви вливаєте свою ідею. Якщо так, то він досить правильно вас або вона сприймає, що ви людина інтелекту, але в той же час є відчуття, що ви можете ставитись трошки з недовірою, намагатись перепровірити там якісь, чи немає там другого дна і так далі. А що, що взагалі вам дасть ця взаємодія, ця співпраця? Клас. Тут у нас повішений, але перевернутий. І коли він перевернутий, він читається трошки по-іншому. Це вихід з затяжної ситуації. Це вихід зі стану, коли ви відчуваєте себе жертвою. Це таке, знаєте, прискорення, ніби от, от уявіть, ваше життя йде, йде, воно ніби стало на паузу. Ви живете якимось днем бабака, справи не зрушують з місця, ви не відчуваєте якогось оновлення, якогось руху, все як, як було, то знаєте, одне й те саме і ем, вже набридло. А коли ем, ви будете співпрацювати з цією людиною, то це дасть вам можливість вирватися з ось цього зависшого, висячого положення, так, коли нічого не рухається, це дасть можливість вам піти далі, відчути розвиток, відчути швидкість життя і вийти з ситуації жертви. Тобто ви відчуєте, що ви вже будете не жертвою обставин, скажімо так, а ви будете більш... Давайте я розкрию ще його. Про що тут у нас? Хм. Це, знаєте, це не скільки про те, що ви самі будете керувати своїм життям. Тут все-таки мені здається, що керівну роль все-таки людини, яка приймає рішення, за якою остаточне слово буде у вашого партнера або колеги. Але все-таки це дасть вам більш емоційне таке чуттєве відчуття, що починається новий етап вашого життя. У вас з'являються нові відчуття, нові враження, ви відчуваєте прилив творчої енергії, якогось ресурсного стану такого, вам хочеться почати щось нове. І до чого це приведе в результаті? Так, десятка жезлів, що ще? Ха, дивно.
Якщо чесно, я не дуже розумію, що це таке у нас. Тут вийшла десятка жезлів і вісімка мечів. Це, знаєте, в поєднанні дає відчуття, що ось ця робота, яку ви на себе в результаті цієї нової діяльності накидаєте, яку ви на себе навантажите, вона якось вас не те, щоби свободу вам дасть, а навпаки, я б сказала, зажене вас в якісь обмеження. Тобто таке враження, що через загрузку, через те, що буде там дуже багато клієнтів, дуже багато обов'язків, я не знаю, чим ви там займаєтесь, через це у вас буде відчуття, ніби ви обмежені в чомусь іншому, ніби вам не дозволяють, не дозволяють ось ці обставини зробити крок в сторону, зайнятися чимось іншим. Там, наприклад, ви би хотіли поїхати, там, не знаю, в гості до родичів, а ви не можете, тому що у вас проект горить. Ну, щось такого плану. Тому, якщо ви переживаєте, що не буде клієнтів, не буде там якихось замовлень у вас, не переживайте, роботи буде і буде багато, але вам потрібно бути готовими до того, що ця робота, вона все-таки дасть вам певну, знаєте, як... Це буде як ноша, яку ви змушені будете нести, і при цьому в чомусь вам доведеться себе обмежувати, в чомусь ви будете сковані через те, що у вас будуть ось ці обов'язки. От такий був розклад для вас, одинички. Дякую, що ви подивились, а ми перейдемо до двієчок. Так, переходимо до двієчок. Другий варіант у нас тут п'ятірка мечів. Ой, не подобається мені вже цей другий варіант, скажу чесно. П'ятірка мечів – це карта, яка показує перемогу через підлість, коли людина грає нечесно, коли людина робить, знаєте, підставляє інших, підставляє тих, хто розраховував на чесну гру, підставляє тих, хто розраховував на партнерство, і таким чином, знаєте, йдучи по головам, досягає свого. Давайте подивимося, що ще ми можемо сказати про цю людину. Розумієте, навіть якщо ця людина там в минулому так себе поводила, то ви ж розумієте, що якщо це в людини в крові, вона може так себе поводити з іншими, то що їй заважає так себе поводити з вами? Абсолютно нічого. Але ми зараз розкриємо. Так, що ще можна сказати про цю людину? Ой, людина, яка не вміє, знаєте, притримуватись балансу. Тут таке враження, що нема ось цього відчуття, що має бути все ем, рухатись правильно, скільки людина попрацювала, стільки їй заплатили. Якщо тобі хтось протягнув руку допомоги, то і ти, відповідно, маєш руку допомоги протягнути там цій самій людині або іншій людині. Тобто має відбуватися цей енергообмін, який гарантує баланс в нашому житті, гарантує спокійний перетік правильної ось цієї енергії брати-давати. Ця людина не розуміє, що це таке, не розуміє, як це там допомогти тому, хто зараз цього потребує, і потім тобі повернеться назад. Ні. Тут, тут така трошечки інша ситуація. Що ще ми можемо сказати про вашого партнера? Людина розумна, гостра на слівце, вміє відстояти себе, вміє навіть, знаєте що, зібрати компромат на інших для того, щоб досягнути того, чого хочеться. І, і тут вам потрібно бути обережними, тому що ця людина може слідкувати за вашими переписками, за вашими документами, збирати на вас якісь такі матеріали, щоб потім, в разі чого, вас, вам їх в обличчя ткнути, або не тільки вам в обличчя, а ще й звернутися, куди не бажано було би звертатися. Так. Ну, такий варіант, скажу я вам, <laughs> суперечливий, суперечливий. Я не знаю, це треба бути дуже сміливим для того, щоб думати про співпрацю з такою людиною. І в той же час, в той же час, ну, якщо ви і самі такі, то, можливо, вам і комфортно буде працювати, тому що ніхто нікого не буде засуджувати. Але, чесно, це, ну, це як грати з вогнем. Це дуже така людина, яка думає тільки про себе, розумієте? Мало того, що думає тільки про себе, вона ще й не брезгує якимись такими нечесними методами користуватись для того, щоб досягнути свого, жертвувати іншими, навіть тими, хто тобі довіряв, хто протягнув тобі руку свою, потім може цю руку відкусити, якщо так буде вигідно. Що дасть ця співпраця вам? Що вам дасть ця співпраця з цією людиною? Ну, скажу так, якщо ви зараз в тяжкому фінансовому стані, якщо ви відчуваєте недостачу якихось ресурсів, недостачу, можливо, хворобу навіть, якщо ви відчуваєте себе людиною, яка потребує, потребує чогось, то через співпрацю з цією персоною ви зможете вийти з цього стану, тобто висмикнути вас з ось цього відчуття потреби, що вам не вистачає, що ви бідуєте, що ви як якісь, можливо, неповноцінні, що ви якось биті життям. От якщо у вас є це відчуття, то співпраця вас витягне з цього. Що ще дасть? Ну, дасть ще е, відчуття такого, знаєте, самовдоволення, що все в мене класно, я кайфую від життя, е, я можу собі дозволити там тусуватись, розважатись, ходити на якісь вечірки, задовольняти свої примхи, можливо. Дивно, так? Така, така людина, і все-таки вона вам багато чого дасть. Хм. Так, ще одна дев'ятка. Слухайте, дві дев'ятки і кубків, і пентаклів. Це дев'ятки, які дають е, такий класний рівень життя, коли ти реалізуєш всі свої бажання, коли ти сам собі, ти самодостатній, тобі не потрібно шукати когось або чогось, ем, що зможе, що е, дозволить тобі там якось, ем, що зможе тобі якось допомогти. Тобто ви самі будете в такому стані і фінансовому, і емоційному, що ви будете кайфувати від життя, просто по суті. А що ця людина, ваш партнер або колега, думає про вас особисто? Що про вас думає? Угу. Двійка мечів, а не зрозуміло, ще не визначився він, що він про вас думає. Е, знаєте, таке відчуття, що він не впевнений, або вона не впевнений, ваш партнер не впевнений, що на вас можна покластися, що ви доволі стабільна людина. Що, таке враження, що ви в якомусь роздраї, ви не можете ніяк досягнути якихось там хоча б елементарних результатів, тобто ви в його очах чи в її очах така доволі нестабільна особистість, скажімо так, на вас важко покластися. Чому? Тому що ви не помічаєте можливостей, які вам дає життя. Ви якось закрилися, можливо, у вас був якийсь доволі дійсно тяжкий період, коли ви розчарувалися в своїй діяльності або в оточуючих, що ви просто вирішили закритись від цього всього і поваритися в собі, в своїх переживаннях. От так вас сприймає цей ваш партнер. Давайте подивимося, що в результаті, до чого це призведе, ця діяльність, так? До чого призведе.
Так, до того, що ви зависнете на якійсь дуже конкретній вузькій сфері, або якійсь локальній, можливо, діяльності, так, коли немає там масштабування і розширення, це буде доволі такий або вузька ніша, або вузький такий локальний ринок, де ви будете реалізувати свою продукцію чи свої послуги. От. І це, зараз хвилиночку. Це дозволить, дозволить продовжувати вашу діяльність, не дасть, знаєте як, це дозволить вам не добити себе до кінця. Тому що е, таке враження, що ви в якомусь доволі такому депресивному стані, і ось ця діяльність, вона дозволить вам е, трошки вийти з цього, відпустити трохи свої думки, перестати себе поїдати поїдом і відчути себе, знаєте, як дитиною, у якої є натхнення, в якої є якісь такі е, дитячі радощі від життя, яка вміє цінувати те, що в неї є. Ось такий був для вас розклад двієчки. Дякую за вашу увагу. А ми переходимо до трієчок. І так, трієчки, переходимо до вашого варіанту. І тут у нас старший аркан смерть. Угу. Дивіться, ваш партнер зараз на якомусь такому етапі переходу. Це може бути людина, яка, не знаю, там, була в шлюбі двадцять років, а зараз розлучилась і ще не навчилась жити сама, і в той же час не, вже не в відносинах, так, вже немає в неї там партнера, який її підтримував. Або це людина, яка, наприклад, працювала в одній ніші, а зараз пройшла навчання і перейшла в іншу нішу, і ще не знає, як по-новому, але вже й не може по-старому, розумієте? Тобто це певний етап переходу, переходу, який ускладнює трошечки розуміння взагалі, а хто, хто насправді ця людина. Можливо, ваш партнер і сам до кінця ще не може сформулювати ось це відношення до самого себе. Так? Є якісь певні незавершені процеси, які не дозволяють прийняти остаточну форму. Так, давайте подивимось далі, що ще ми можемо сказати про цю людину.
Людина доволі багатозадачна, легка на підйом, вміє виконувати одразу багато функцій або володіє одразу багатьма талантами. Також дуже гарно маневрує, відчуває, знаєте, ситуацію, коли ти, враховуючи змін, обставини, які змінюються, можеш швидко підлаштувати, змінити свою траєкторію для того, щоб отримати більш позитивний результат. Це досить непогана, як для бізнесу, така характеристика. Що ще ми можемо сказати про цю людину? Хм. І ще людина дуже добре вміє делегувати. Тобто це здатність, ем, здатність ті обов'язки, ем, які потрібно виконати, перерозподілити таким чином, щоб при цьому жоден елемент вашої команди не зламався, щоб це було максимально якісно з мінімальними затратами. Тобто це дуже гарне розуміння того, що у всього є ліміт, певна межа, так? І якщо навантажити людину занадто сильно, перейти ось цю межу, то людина просто може зламатися. От ваш партнер це дуже добре розуміє, і він вміє делегувати, вміє розподіляти правильно задачі по команді, підбирати спеціалістів, які виконають цю задачу найкраще. І у вашого партнера доволі чітка позиція. От тут якраз ситуація протилежна одиничкам. Тут людина вміє зайняти свою нішу, свою якусь обрати стратегію, вибудувати свій маршрут і йти по ньому, не повертаючи направо-наліво, не розпиляючи свою енергію ще на якісь варіанти. Тобто тут доволі така чітка, чітке розуміння, куди я йду, чого я йду і що я заради цього готовий зробити. Давайте подивимося, що співпраця з цією людиною дасть саме вам. Хм. Приємні враження. От реально, у вас буде відчуття, ніби ви працюєте з давнім другом. Можливо, це дійсно якийсь ваш друг дитинства, або ви разом вчились в школі чи в університеті. Але це буде якесь таке відчуття ностальгії, відчуття, ніби ви знову діти, ніби Відчуття турботи навіть буде якесь таке з боку цієї людини. Знаєте, як старший брат, який піклується про меншу сестричку. Якесь таке приємне в будь-якому випадку. А також це дасть вам доволі непогану фінансову стабільну ситуацію, тобто ви будете заробляти, причому на такому рівні, щоб відчувати, що завдяки вашим заробіткам ви маєте певну владу в своєму житті, ви можете керувати певними процесами, ви можете бути самодостатніми і впевненими, знаєте, таке стабільне фінансове положення. Класні карти. Ще що? Ой, клас. Старший аркан зірка. Окрім того, у вас ще й нові надії з'являться. Тобто, можливо, ось ця співпраця, вона дасть початок чомусь більшому, коли з'являється спільна ідея, коли вам хочеться реалізувати більш глобальний проект, вийти на сцену, показати всьому людству, що ви можете створювати ось такі класні штуки. Давайте подивимось, як ваш партнер думає про вас, хто ви для нього. Так, туз жезлів, а ще королева кубків. А, так, якщо ваш партнер протилежної статі, тут може бути фізична, фізичний потяг до вас, одразу попереджаю. Тобто тут не тільки партнерство, тут ще й а, такі більш інтимні, романтичні є у людини е, інтереси. От. Але якщо все-таки ми беремо бізнес-контекст, скажімо так, співпрацю, то людина бачить у вас потенціал по тузу жезлів, бачить, що ви нова можливість для нього, тобто завдяки вам нібито відкриваються можливості для старту, для якогось нового проекту, ніби ви той елемент, якого не вистачало для того, щоб стартанути. От. А по королеві кубків, що ви доволі емоційна, емпатична людина, що ви, можливо, у вас є якийсь творчий ресурс, так, що ви можете бачити ем, саму суть вашого продукту чи вашої послуги, що ви вмієте, наприклад, гарно розуміти клієнтів і спілкуватися з ними так, щоб бити по їхнім ось цим тригерним точкам, скажімо так, вміло за допомогою емоцій, за допомогою правильного такої подачі себе і свого товару, щоб реалізувати ось ці продажі. Ще по королеві кубків це людина, яка володіє класною чуйкою, коли у вас є відчуття Знаєте, от, от не знаю чому, але відчуваю, що зараз потрібно отак. Робите отак, і все кльово спрацьовує. Або там ви готували якусь там нову ідею, там, чи запускали якусь рекламу, чи там вирішили зробити нову лінійку там вашої продукції. А потім до вас приходить відчуття, що от, от не треба, от зараз треба почекати, почекати, там, давай почекаємо. Чому? Невідомо. От так відчуваю, почекаємо. Ви чекаєте, і там ви, ви, виясняється, що був якийсь брак, і якби ви запустили там вчасно цю лінійку, то ви би провалились. А так ви вчасно виявили, і тепер все переробили, і все дуже класно. Тобто це така певна інтуїція з приводу бізнесу, як потрібно діяти, як потрібно спілкуватися з клієнтами. Це доволі класно, це така жіноча енергетика, яка дозволяє правильно вибудувати процес. І що в результаті, до чого це приведе ваша співпраця? До того, що ви зможете піти від самотності, що ви зможете вийти в новий, в нове коло спілкування, в новий соціум, що ви зможете піти з тієї, ем, з, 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 як вам сказати, це ніби як перехід на новий level. Тобто це можли-, ця співпраця, вона в результаті принесе вам більш такий глобальний вихід на публіку, в люди, в, в новий соціум, і це дасть можливість піти з того місця, з тієї сфери життя, з того кола спілкування, де вам, ви вже досягнули стелі, де вам вже немає куди рости, де ви вже розумієте, що тут нічого нового не буде, розвитку не буде. Я зробив максимум, далі потрібно йти в нове і шукати нові горизонти, нові можливості для росту. Тому я вам скажу так, трієчки у вас, мені здається, найкращий розклад. Оце дуже, і навіть на дні колоди, дивіться, не фокусується, так? На дні колоди трійка пентаклів – це карта продуктивної співпраці в команді, тож вперед.